Полтавець Михайло Климко розповідає, минулого тижня прийшов провідати рідних, які живуть на вулиці Зигіна у четвертому будинку. Пригадує, близькі поскаржилися йому, що у підвалі вже кілька днів стоїть вода. Чоловік спустився туди, щоб подивитися, що сталося. Трохи пізніше він відчув сильний свербіж на ногах.
В четвер я звернув увагу, що в мене всі ноги були покушені, і знайшов декілька маленьких жучків, які мені, я ніколи не держав ніяких ні котів, ні собак.
Пан Климко каже, його покусали блохи, які завелися у погребі. На його думку, комах сюди занесли вуличні коти.
В підвалі цього будинку живе безліч котів, які не мають свого власника, які, на мій погляд, являються збудниками цих насекомих.
За словами чоловіка, працівники другої житлово-експлуатаційної організації так і не відреагували на численні прохання мешканців будинку закласти цеглою отвір, через який чотирилапі, а також вода під час дощів потрапляють у підвал. Крім цього, комунальники відмовляються взагалі спускатися униз, додає Михайло Климко. А це означає, що лагодити несправні труби, з яких постійно тече вода, поки що нікому.
Чомусь ЖЕК не знайшов до цього часу можливість, хоча їм про це стало відомо ще в четвер, і кошти перераховуються з платою за комунальні послуги, але нічого ніхто не робить.
Мешканці обурюються, бліх вже знаходять у оселях на першому поверсі. Кажуть, ще трохи і вони дістануться решти квартир.
Ну, це дуже небезпечно. Блохи являються переносчиками багатьох захворювань, і нам просто страшно жити в цьому будинку.
Ми звернулися до дільниці номер 3 при другій житлово-експлуатаційній організації ще зранку у понеділок. Там повідомили, якраз відправили на місце бригаду, щоб травити комах, а ремонт водопроводу розпочнуть тільки на шкідників події отрута.